Терміново, колишній член уряду Польщі Пьотр Кульпа заявив в ефірі Мосейчук, що народним депутатам Офіс президента платив по двадцять тисяч доларів за голоси для закону про мобілізацію.
Вынести недоверие.
Без, без, без коррупции, без коррупции невозможно было принять закона про мобилизацию.
Без коррупции, без...
Платили, чтобы купить голоса по двадцать тысяч долларов людям, чтобы голоса собрать.
Так, у вас є
Мосейчук одразу намагалася закрити йому рота, а депутатка Устінова, яка перебуває в орбіті Єрмака, сидячи в теплому офісі Києва, панічно стала виправдовувати, що їй ніхто не платив за відправку чужих чоловіків на фронт та відмову від демобілізації для тих, хто не бачив свого дому два роки і попри все вижив. От так Зеленський нас на фронт кидає, ловить в буси, ухилянтами називає, а депутатам, які мають бронь, за це ще й гроші платять.
докази?
Знущаєтеся, я перепрошую.
Докази є, пане Петр?
Якщо у вас є докази, йдіть, бо я
Есть.
Ой, ладно.
особисто за нього голосувала і двадцять тисяч доларів не отримувала.
Підманули.
Ну, це, це, так, ти, такі штуки, по-перше, треба говорити з доказами.
Е,
Я просто дуже не люблю.
По-друге, генпрокурор.
А двісті вісімдесят депутатів голосували, це знаєте скільки? п'ять з половиною мільйонів доларів, які йдуть з корупції на Зе Ес У, з будівництва доріг, з контрабанди Зеленського. Нормально. А ви донатьте на дрони. Підписуйтесь на мій телеграм-канал Новини Правди, щоб знати більше про те, що приховує влада. Лінк в описі цього профілю або просто в пошуку телеграму пишіть Новини Правди та приєднуйтесь.